Окей.
Як вам зручніше?
Учасникам конференції цікава ваша думка, ваші проекти на майбутнє, ваші пропозиції, ситуація на сьогодні, яка є в Україні і саме у Хмельницькій області, у Хмельницькому з міграції. І потім на майбутнє, як ви бачите ось це співробітництво.
Ага. Ну, представ нас тут присутні.
Кажіть, що казати.
Прошу.
Так, ми хочемо представити себе, голова правління
Vogliamo presentarsi, sono la direttrice dell'Associazione delle Donne in Business.
Асоціації жінок в бізнесі Панчишна Галина Олексіївна. Панчишна Галина.
Un attimo, un attimo.
Volevano presentarsi, la signora è la direttrice di Associazione delle Donne in Business, Galina Pancishna.
Іра.
Я член Асоціації жінок в бізнесі Резнікова Ірина.
Il membro di Associazione delle Donne in Business, Reznikova Irina.
Кажи.
Керівник міграційної служби регіональної Дмитро Корнацький.
Il direttore dell'Associazione di Migrazione Regionale,
Дмитро Корнацький.
Dmytro Kornacki.
Так, і хто буде говорити? Ти будеш оце говорити перше? Може, ви скажете перше?
Да. Вони питають.
Своїми словами розповідайте.
Яка ситуація?
Да, з міграцією.
Ну, у нас останнім часом дійсно відбувається така складна ситуація міграційна
Nell'ultimo periodo abbiamo una situazione un po' difficile,
у зв'язку з соціально-економічною кризою. Багато людей від'їжджає на заробітки в різні країни світу, в тому числі і в Італію.
legata alla
З метою
crisi socio-economica nel paese. Abbiamo la situazione che tanta gente va verso Italia, verso il vostro paese.
ну, за такими неточними підрахунками у зв'язку з недосконалістю міграційного законодавства
Non abbiamo una legge precisa per la migrazione, quindi non c'è alcun registro delle persone che vengono verso l'estero.
ми точно не можемо сказати кількість мігрантів, які
Quindi non possiamo dare la quantità precisa della gente che...
але за такими дослідженнями від 5 до 7 мільйонів українців знаходиться на заробітках в різних країнах світу.
Però circa 5-7 milioni degli ucraini sono all'estero per motivi finanziari.
Останнім часом дуже жваво у нас удосконалюється міграційне законодавство, прийнято ряд нових законів.
Nell'ultimo periodo hanno approvato un po' di leggi secondo la migrazione, per la migrazione.
Так, да. Розроблена концепція державної міграційної політики.
От, здійснюються заходи відповідні, і ближчим часом буде...
Si sviluppa la politica per la migrazione.
Ближчим часом буде прийнятий Верховною Радою закон про трудову міграцію, який дасть нові.
Prossimamente approveranno una legge per la migrazione.
Да. І в цілому вже Євросоюз нам визначив термін піврічний, що ми повинні адаптувати своє міграційне законодавство до норм Євросоюзу, що буде зроблено.
E poi Comunità Europea ci ha dato il periodo di 6 mesi per aggiustare le nostre leggi verso quelle europee.
У зв'язку з тим, що нам обіцяють в Україні можливість стати членом, асоційованим членом Євросоюзу.
Avvicinare, diciamo, perché Ucraina vorrebbe entrare nella Comunità Europea e avvicinarsi il più possibile all'Europa.
Ти будеш, я про це. Ти спочатку про проблему.
Світлана, ви якщо вважаєте потрібним, доповнюйте мене.
Окей, добре, гаразд.
Презентуй.
Яка ситуація?
Ну, про проблему.
Може, ще якісь запитання?
А ваші плани щодо співробітництва, перспективні плани, як ви співпрацюєте із іммігрантами, які знаходяться за кордоном, з асоціаціями?
Угу. Це мені? Так, мені треба, так?
Запитання до кого? До влади?
До кого?
До влади чи до нас?
Diciamo, che collaborazione con, per esempio, Italia, e con associazioni ucraine, comunità ucraina che sta in Italia.
Спитай до хлопців питання.
Chiedono a chi è indirizzata la domanda, a chi vi rivolgete, in particolare al signore che rappresenta.
Chi vuole rispondere?
Кто хочет отвечать, тот может ответить, кто
<laughs>
Ну, я думаю, що у нас є вагомі проблеми в зв'язку з тим, що
знает ответ на данный вопрос. Penso che abbiamo dei problemi,
як для українців, які виїжджають за кордон, так і для тих, що повертаються. В зв'язку з тим, що ті, що виїжджають,
sia per gli ucraini che vengono in Italia, che per quelli che restano.
відчувають такі проблеми з своїм мовним бар'єр, психологічний,
Quelli che vanno via ne risentono psicologicamente, ne risentono perché non riescono a spiegarsi bene, perché ci sono problemi della lingua,
да. Незнання, незнання трудового законодавства, незнання порядку страхування заробітчан.
perché non conoscono la Italiana,
Недостатнє знання історії,
non conoscono la storia, la mentalità, le tradizioni, le usanze.
італійської традиції, звичаїв. От. І в зв'язку з тим ми стараємося в силах своїх можливостей допомагати, підключати психологів, як для тих там.
E quindi per quello che possiamo fare cerchiamo di coinvolgere i psicologi.
Да. Ну, і для тих, що повертаються, також є певні такі психологічні і матеріальні проблеми.
Ma anche per la gente che torna ci sono i problemi psicologici, problemi finanziari.
Да.
Punti bisogna per quelli che sono tornati al paese, sì.
Да, от,
Sì, supporto.
наприклад, для тих, що повертається, Німеччина здійснила у нас тут проект вже декілька років і заснувала своє представництво в Києві, у Львові, в інших містах.
Per la gente.
А в нас немає.
Con la Germania che hanno creato pure quella sede per dare lo supporto psicologico e pure come accompagnamento di creare imprese e reintegrazione.
Да. Да. Так. Але, на жаль, цей проект вже закінчився, і фінансування немає, відповідно, і є проблеми, продовжуються, ці проблеми є наявні.
Ma come sono tutti i progetti finiscono e non c'è continuità, e questo pure loro hanno lo stesso problema che riguarda noi, i progetti, non c'è continuità, manca finanziamento, quando si chiude.
Але в правовому полі в нас немає проблем, тому що в нас діє таке сучасне цивілізоване законодавство про громадянство, ніяких проблем немає для українців в частині отримання документів, ну, здобуття нашого громадянства або ну, є проблеми з працевлаштуванням, є проблеми знову існують проблеми такі соціально-психологічні, але я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо їх усунути.
Che riguarda il loro passaporto, i documenti, non ci sono problemi, ci sono soltanto problemi, alcuni problemi con inserimento lavorativo. Sì, inserimento lavorativo, ma loro, come è già stato detto, cercano di dare sostegno a queste
Щось ви вже скажіть.
Я все казала.
persone proprio creando insieme con dipartimenti, con istituzioni, questi centri di supporto socio-psicologico.